Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Ми дивимось зараз Херсонщину, звільнену територію, прогноз 10.04 по 16.04.2023 року. Дивимося: Херсонщина, звільнена територія. Події воєнного характеру, події воєнного характеру. Цікавлять обстріли, влучання, руйнування. Херсонщина, звільнена територія на наступному тижні. На наступному тижні Херсонщина. Звільнена територія. Звільнена територія від рашистського окупанта. Херсонщина. Херсонщина. Щось вони стосовно вас вирішують. Тут або час, коли робити гадость, бо вони ж роблять тільки гадость, або вони розподіляють ресурс. Тут кажуть, що є загроза саме із води. Загроза ракетного обстрілу і є вирогідність того, що неможливо буде це збити, те, що буде летіти. Але тут не стосовно того, що погано працює ППО, тут саме стосовно того, що буде летіти. На жаль, будуть влучання, руйнування і можуть бути постраждалі люди. Вспышки в небі, можуть літати безпілотники. Загроза із неба, збивати будуть те, що буде летіти, але не 100%. Потім будемо розподіляти ресурс. Почекайте ще трошечки, хто чекає, щоб Херсонщина дійсно нарешті повернулася, не приєдналася, а повернулася в общу сім'ю, в Україну. Почекайте ще трошечки зовсім, потерпіть, будь ласочка, все станеться, все станеться якнайкраще, якнайкраще саме для України і саме для тих, хто цього саме очікує. А для тих, хто цього не очікує і теплит в себе какие-то очень странные и иллюзорные надежды, конечно, очень не повезет.